Ще раз всім привіт. Конкретно на продажу сьогодні Yamaha Cygnus X сто двадцять п'ять, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Е, аналог Suzuki Addressa V сто двадцять п'ять S, але знову ж таки з своїми плюс, плюсами. Давайте буду вам, як завжди, з задньої частини показувати. Так, що у нас відмінно від адресіка? Адреса десяті колесики, у Цигнуса, хто не дивився, хто не знає, стоїть дванадцяті, тим більше вони легкосплавні колеса. Задня гума стоїть Дюро, розмір гуми сто двадцять на сімдесят на дванадцять. Гума така, е, відсотків вісімдесят залишку. Ну, живенька, хороша, е, фірмова гума. Гарне таке заднє крило. Звичайна оптика з лампочками і такий багажник. Не знаю, як з можливістю на нього поставити кофер, але я думаю, навряд чи. Але знаю, що сюди знизу є такі отвори, можна прикрутити багажничок і поставити кофер. Далі. Скутер на двох амортизаторах. До речі, це великий плюс. Можна садити великого ззаду пасажира, але за рахунок двох амортизаторів завжди техніка, е, буде жорсткіша. Стан варіаторів дивіться в кінці цього відео. Тут все по оригіналу, е, навіть фільтрок в чудовому стані. От, е, так що все супер по варіаторам. Далі по пластику він в оригінальній фарбі. До речі, красивий такий перламутровий колір. Є невеличкі, бачите, отут подряпинки з лівої сторони, а так в загальному практично ідеальна ліва сторона по пластику. Є, е, ножка бокова, здається, без датчика. А ні, є датчик, який глушить двигун. Далі. Ножок для пасажира немає, є от таке місце, щоб поставити ноги. Велике повноцінне двохмісне сидіння з невеличким таким переходом. Сидіння таке з ним і прийшло. Але видно, що вже перешивали, тому що якщо б я оббивав, то трошечки б краще зробив. Так, по роках нуль восьмого року Cygnus X з заводськими зеркалами, от такими красивими, пара зеркал. Що у Cygnus мені подобається, це величезний багажник, до речі. А ну потримай поки.
Величезний багажник. Він прямий і схожий, як у Cygnus X. Не у Cygnus X, а як Honda Lead. Багажник такий рівненький, в принципі, один із самих великих, яких я знаю. І тут у нас рідкісна штука, це у нас мануал, книжечка по Т О, по маслах, які в нього лити і так далі. До речі, я трошечки ознайомився. Є цікава інформація, навіть без, без перекладу можна подивитися. Бачите, до речі, масло тут використовується в залежності від температур, при яких ви використовуєте вашу техніку. От при температурі там сорок-п'ятдесят градусів, бачите, десять ве сорок, десять ве тридцять, це якщо ви в холодніших, скажімо так, умовах експлуатуєте техніку, ну і так далі. Конкретно по мануал, по цьому скутеру буде в подарунок новому власнику. Далі. Що далі? Поло... Пологий пол у нас є, але такий незначний. Зрівнювати по комфорту з адресом сто двадцять п'ятим Cygnus, звичайно ж, по комфорту, скажімо так, менш зручний, менш зручна посадка. Так, є гачечок для кульочка, є бардачок, ключик один і ще якийсь додатковий, хоча один все працює, все відкриває. Бак у нас знаходиться тут. От. Так, далі. Ручки в чудовому стані. Електронна приборка, приборна панель електронна. Всі надписи, все, все ціле. Так, по пробігу двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят сім. Годинник показує, датчик на бак. Отак, як це вам показати сонце. Коротше, все показує інформацію на приборочки. Так, голова практично без подряпин взагалі. Такі красиві світлодіодні у нас тут габаритні вогнички є по фарі зверху. В принципі, симпатично виглядає і сама фара така величенька. Так, далі. До речі, японський живий акумулятор в ньому стоїть, навіть не сівший. Гідравлічна така масивна вилка. дванадцяте так само колесо переднє. От розмір сто десять сімдесят на дванадцять гуми. Колеса в рідній фарбі, вилка також. Передня гума стоїть Ті Ар Сі, ще й Made in Japan. Рідна їхня гума, ну така відсотків тридцять-сорок залишилось.
ей ар сі Mobicity стоїть. Бачите, Made in Japan. Навіть гума. Так, диск передній взагалі без зносу, практично новий диск. От, і він такий масивний, красивий диск. Виглядає навіть явно на більшу кубатуру, так по діаметру. Повинно гарно гальмувати. Так, клюв по дефектах, е- зараз скажу. Отут є невеличка, бачите, подряпинка. От. На крилі буквально є от тут подряпинка, тут. Такі незначні моменти. На загальному фоні їх практично і не видно. Отут така суттєва, бачите, подряпинка, я білим підфарбував. Так в загальному, в загальному все супер. Ціленький і рідкісний скутер. Перший раз е- я, скажімо так, його взяв на продаж, так як доволі гарний стан у Цигнуса. Приїжджають вони, ну, зовсім не з дитячими пробігами, надійна, гарна техніка, гарно їздять. От, тобто Yamaha є Yamaha, і техніка дуже надійна. І знову ж таки він на дванадцяти дисках з двома амортиками, на двох людей, з кікстартером. Зараз послухаємо, як він працює. Чистенько працює. Працює двигун чистенько, без ніяких зауважень, без, без питань абсолютно. І такий басистий звук. Хоча, мені здається, на сто двадцять п'яту кубатуру він занадто великий, занадто важкий. Мені більш до вподоби, звичайно, адресик, так як він менший по розмірах. Але ця техніка також цікава. І, скажімо так, здебільшого навіть цікавіше, ніж адрес для багатьох людей, так як Цигнус у нас йде вже на дванадцяти дисках, знову ж таки з двома амортиками. Є свої плюси, як кажуть. Гарна фара така стильна. Повинно бути гарне світло. Все працює. Поворотнички також працюють. Бібіка також.
Так. Сідай, Едик, покажи. Так, в тебе що, ти ж на адресіку катаєшся, скажеш свої враження. Ну, незручний, да він? Ну, звичайно ж, вигляд у нього дуже гарний. Красивий, симпатичний скутер. Едік, давай быстрее, Едік. Коротше кажучи, симпатичний апарат з гарним дизайном таким. Якщо вам до вподоби моя пропозиція, мої контакти вказані під відео. Телефонуйте, хто хоче придбати Cygnus. А, рідкісний, не часто буває. Звичайно ж, розмитнений, ставиться на облік. Посилання на Telegram-канал внизу під відео. Також там посилання на тест-драйв. Всім гарних покупок, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки. Всім дякую. Друзі, стан варіаторів у Yamaha Cygnus X. Передній варіатор, тобто тарілка варіатора переднього в ідеальному стані. Далі передній варіатор. Також все супер, все, все чудовенько. Ролики варіатора рідні, які в ньому були, і вони в ідеальному стані. Направляючі і тарілка варіатора переднього також все супер. Так, ремінь Made in Japan, Massimo стоїть. Ремінчик також супер, без дефектів, без тріщин. От, ну і задній варіатор з колодочками. Колодки в чудовому, можна сказати, в ідеальному стані. Колодки щеплення. По задньому варіатору також питань немає. Ну і саме щеплення Все супер. По варіаторній системі ідеальний стан абсолютно.